Мені дуже приємно відчувати постійний зв'язок з нашими новими і постійними клієнтами, які давно стали для нас близькими друзями. У наш блог надходить все більше самих різних питань. Ми об'єднуємо їх в тематичні добірки і регулярно намагаємося давати на них докладні відповіді, що містять потрібну і корисну інформацію. Останнім часом садівники активно зайнялися вертикальним озелененням своїх ділянок, використовуючи для цього в першу чергу в'юнкі рослини і ліани. Сьогодні я спробую відповісти на ваші запитання щодо всіх аспектів вирощування садових ліан. Чула про актинідію. Говорити, що вона дуже корисна. Хочу виростити її на своїй ділянці. На садових ринках продають кілька видів. Яку краще посадити? Анна Васильєва, Тамбовська обл. Актинідія – це плодова ліана, яка дає неймовірно корисні ягоди. У вашій області буде добре рости і плодоносити тільки морозостійка, витримує зимове зниження температури до мінус сорока чотирьох градусів, актинідія коломікта. Ми детально писали про цю культуру в нашому блозі. Як правильно посадити і виростити актинідію коломікту, читайте в нашій статті «Актинідія, посадка і догляд у любительському саду». Сортові, якісні саджанці ви можете придбати у нас. Враховуйте, що актинідія дводомна культура, тому потрібно садити поруч чоловічі та жіночі рослини для перехресного запилення, інше ягід ви не отримуєте. А саме в них міститися велика кількість вітамінів і корисних речей, які можуть повністю забезпечити організм людини всіма необхідними їм мікроелементами. Як і будь-яка ліана, актинідія коломікта потребує опори. Її можна посадити біля стіни будинку або якоїсь іншої споруди. У довжину вона зазвичай виростає до п'яти-восьми метрів. Крім безперечної користі, ця ліана здатна неймовірним чином прикрасити вашу ділянку, оскільки її видовжені листки постійно змінюють своє забарвлення від яскраво-зеленого до пурпурного та вогненно-червоного. На одному місці актинідія може рости і плодоносити більше шістдесяти років. Мені потрібно задекорувати стару терасу. Зсередини вона оздоблена цілком сучасно, а зовні якось старомодна. Та й рами мені б хотілося повністю задрапірувати якимись ліанами. Здається, що декоративний виноград добре підійде. Які сорти ви порадите купити? Зінаїда Ем'ялкіна, Московська обл. Дійсно, декоративний виноград, що зростання біля будинку, виглядає просто чудово. Його неймовірно витончені, різні листки кількість разів за літо змінюють своє забарвлення зі світлої або темної зеленої на вогненно-червону, бордову, червоно-жовту, залежно від сорту.
Найневибагливіші сорти декоративного винограду, які практично не потребують догляду, це амурський та дівочий. Кривда витримують зимові морози до мінус сорока двох градусів і дуже швидко ростуть. Восени листя винограду сорту амурський набуває яскравої бордової забарвлення, а сорту дівочий – блискучої бордово-малинової, яка ніби світитися зсередини. Цей ефект створюють тонкі, глянцеві листки. Причому виноград дівочий зростання неймовірно швидко і здатний за три роки повністю закрити всю вашу терасу. У нашій колекції є ще два дуже цікаві сорти – куаня, японський, з коралово-жовтим листям і ароматний із золотисто-бордовою кроною. Будь-який із цих сортів, які ви можете прийти у нас, здатний неймовірно прикрасити ваш будинок і не вимагатиме особливого догляду. Ці садові ліани дуже довго можуть рости на одному місці і не зажадають зняття зі шпалер у зимовий період. Три роки тому купила на садовому ринку і посадила лимонник китайський, а він погано зростання. Та й на лимонник не дуже схожий. А виростити його дуже хочу. Розкажіть про нього детальніше. Галина Вяткіна, М. Йошкар-Ола. Лимонник китайський – це плодова ліана з дуже цінними ягодами, яка може вирости у довжину до п'ятнадцяти метрів. Східні цілителі за лікувальними властивостями прирівнюють його плоди до женьшеню. Детально про ті, як правильно посадити і виростити лимонник китайський, читайте в нашій статті «Лимонник китайський у вашому саду». Якщо ви саджаєте якусь рослину, то саджанці або розсаду купуйте у серйозних, перевірених фірмах, де вам запропонують лише якісний матеріал, а що ви купили на ринку, абсолютно невідомо. До того ж садити потрібно поруч чоловічі та жіночі рослини, оскільки лимонник китайський – дводомна культура і без перезапилення ягід не дати. Крім неймовірної користі, лимонник китайський дуже декоративний. Його білосніжні квіти, ніби виточені з порцеляни, і за формою нагадують квіти магнолії. До речі, і аромат у них дуже ніжний, квітково-цитрусовий, фіалки, магнолії та лимона. А коли дозріває урожай, то весь каскад листя висипаний яскравими рубінами блискучих ягід. Вид просто приголомшливий. Чоловічі та жіночі рослини лимонника китайського ви можете купити у нас. Ми пропонуємо лише здорові, якісні сортові саджанці. Хотілося б прикрасити південну стіну котеджу якоюсь дуже гарною квітучою ліаною. Порадьте, яку садову ліану купити у вас. Єгор Малінін, М. Орел.
Найкрасивіша квітуча ліана клематис. Вона цілком вкрита великими, приголомшливо красивими квітами, що виділяють дивовижний аромат, схожий на запах квітучої магнолії. Про ті, як правильно посадити і доглядати за клематисами, ми детально розповіли в статті «Як виростити клематис». При покупці того чи іншого сорту клематису звертайте увагу, до якої групи обрізки він належить. Нагадаємо, що існують три групи. У сортів першої групи цвітіння відбувається в основному на пагонах поточного року. Цвітіння сортів іншої групи відбувається два за літо. Перший раз і дуже рясно на минулорічних пагонах, другий слабко на однорічних. Сорти третьої групи радують пишним цвітінням на всіх пагонах. У зв'язку з цими особливостями здійснюється і формування ліан. Південна стіна будинку – ідеальне місце для будь-яких клематисів. Ці садові ліани дуже невибагливі і довгі роки радуватимуть вас своєю пишною красою. Ми пропонуємо найкращі сорти клематисів з нашої колекції. Сорти першої групи – Хаглі, Ашва, Герцогиня Олбані, Карнабі, Негритянка. Сорти іншої групи – Матка Седліска, Коперник, Віва Полонія, Снігова Королева, Майдарлінг, Юлька, Габріель Нарутович, Каєн, Розамунда, Спалах світла. Сорт третьої групи – Вільделіон.